І так, продовжуємо. Тепер 10 статтю читаємо. О, скільки тут. Здійснення органами державної влади та органів місцевого самоврядування повноважень в умовах воєнного стану. Повноваження їхні тут описані. Але нам не цікаво, нам головне стаття 10. Неприпустимість припинення повноважень органів державної влади, інших державних органів в умовах воєнного стану. Тобто переобрання мера не може бути. Окрім тут деталів різних вказано. Також не можуть зміщатися керівники ТЦК, керівники військових адміністрацій, лише у випадках, прописаних тут. Або не з'яв появі на роботі. Ну, коротше, тут все прописано, але це прописано про них. Нам потрібна тепер стаття 13. 13. Діяльність президента, діяльність Верховної Ради. О, діяльність президента. Повноваження президента України, передбачені Конституцією України, в умовах воєнного стану не можуть бути обмежені. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану, його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Да, чого я це не дописав? І так, 13 тепер. Особливості дії нормативно-правових актів в умовах воєнного стану. Нормативно-правові акти Верховної Ради Автономної Республіки Крим, рішення Ради міністрів Автономної Республіки Крим, рішення місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, які стосуються прав і свобод людини і громадянина, що обмежуються у зв'язку з введенням воєнного стану, тимчасово не застосовуються. А так от. Тимчасово ваші права не працюють. Стаття 14. Повноваження Генерального штабу Збройних сил України. Генеральний штаб Збройних сил України бере участь у захисті, організовує діяльність військових командувань, видів Збройних сил України, управління оперативних командувань, командувань військових з'єднань та частин Збройних сил України на територіях, на якій введено воєнний стан. Ну, тобто про військові адміністрації, бачите? Організовує діяльність військових адміністрацій.